Львів, Франківський район, 5 хвилин до цього всього. От, ну а де вони стоять? От де вони зараз стоять? Купуй будинок, літній цінопад. Ну, реклама на акція прям дуже прикольна. Так, то що? У нас є будинки, дуплекси. От, оце вже непогано. Оце вже непогано, збудовані дуплекси, але ставлю на те, що він 107 метрів, що він десь серед поля. Що він десь серед поля, бо чомусь ніхто не показує розташування, ніде не вказано, і от видно, що немає дороги під'їзду. Так, значить, дивимося далі. А, да, найкраще хотів показати, що є. Найкраще є. Ні, ми ще подивимося. Тракт Глинянський. На вкус и цвет товарища нет, я говорю зазвичай всім. І тут що? Тут Барнхаус. Так, Барнхаус. Двохповерховий за ціною квартири 105 метрів, 1000 доларів за метр. Так. Коротше, в чому історія взагалі окремостоячих, тобто цих всіх будинків, що питання, чи є інфраструктура. Питання, чи є хоч якась інфраструктура, бо проблеми зазвичай в будинках, що немає інфраструктури, нема де піти погуляти, нема де піти щось купити, нема дитсадочка, школи, спортзалу і тому подібне. Солонка 109 тисяч. Оп, дивимося, що тут в Солонці продається. Солонка зазвичай супер, це інфраструктурна історія, але дороги нема. Скоріш за все, десь серед полів. І цей, о, ще й газ можна, але це ще й доплатити треба. А що я хотів показати? Подивіться. Я продаю, о, бачите, схожий чоловік, в Винниках. Котеджне містечко 59 Street. Будинок. Ну, подивіться на це, тільки на ці візуалки. А в реальності він так реально буде так само. Ціла вулиця 59 Street. От такий логотип буде стояти, вже замовлений, скоро приїде. Перший поверх вітальня і кухня прям чуть-чуть відділена. Є, звісно, накриття під автомобіль. Тераса буде зроблена, газ підключений, всі комунікації поштукатурена, гіпсова штукатурка. Буде все оброблено. І три спальні. 105 метрів за 115 тисяч. От як буде виглядати ціле це котеджне містечко. Заїзд одна вулиця, друга вулиця. Хто не знає, де це є, це є Франка, Винники. Показуємо. Показуємо чик. Знаєте, де є Святослав готель? От це прям рівно біля Святослава. От є Старфіт, і це позаду Старфіта. Ось оця ціла вулиця. Отак от від одної, від Загороддя до вулиці Франка, оце буде ціла вулиця. Хто би хотів такий класний будинок, заходьте, роздивляйтесь, там все описано.